Доброго дня, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на занятті з підготовки руки до письма. Але заняття в нас сьогодні буде незвичайне. Ми не будемо сьогодні торкатися зошитів. Ми сьогодні трошки помалюємо. Але малювати ми будемо теж незвичним способом. Ми будемо використовувати штрихування. Тож приготуйте, будь ласка, кольорові олівці або фломастери. Чим ви любите більш малювати? Аркуші паперу. І починаємо. А спочатку ми розімнемо наші пальчики.
В кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай.
Пальчики розім'яли, тож до роботи. Летить мій вітрильник за вітром по хвилям, летить, щось шукає в морській далині. То бореться з штормом, то штіль зустрічає, вітрила купає в солоній воді. Летить і шукає той острів у морі, де птахи щебечуть, вода не кипить, де лагідне сонце всміхаються зорі, де серце співає і пісня летить. Тож пропоную вам намалювати вітрильник за допомогою ліній штриховки. І почнемо ми з хвиль. А їх ми будемо малювати дугоподібними лініями. Морські хвилі ми вже намалювали. Тож далі будемо малювати вітрильник. А почнемо з човника. Заштрихуємо човник горизонтальними лініями.
Отже, щоглу ми намалювали, і на ній можна намалювати вітрила. Якої геометричної форми вітрила? Так, вони нагадують нам трикутник. У мене будуть вітрила червоного кольору, і заштрихую я їх вертикальними лініями. А в верхньому правому куті я намалюю сонечко, а малювати я його буду спіралеподібною лінією. Починаємо малювати зсередини і ведемо коло, поки не вийде у нас велике сонечко. Проміні я зроблю пунктирними лініями. А ще на моєму малюнку будуть хмарки. А заштрихую я хмарки свої крапочками. А ще на моєму малюнку будуть летіти пташки. Ось такий малюнок вийшов у мене. Ви можете намалювати свою картину, наприклад, вазу з квітами, і теж заштрихувати її різними видами ліній. Або свій малюнок, який ви самі вигадаєте.
Вважаю, вам сьогодні було цікаво на занятті, і ви впорались з завданням. Чекаю фотографії з вашими малюнками. А на сьогодні все. І я кажу вам до побачення. Бувайте!